Засідання депутатської комісії з питань охорони здоров'я та соціальної політики відбулось за участю головних лікарів медичних установ та представників соціальної сфери. Доповідали про бюджетні асигнування, а точніше про нестачу фінансування. Отже, брак коштів від мінімальної потреби на 2015 рік вже відчуває на собі територіальний центр соціальних послуг по виплаті заробітної плати 98 тисяч. Суди включається індексація заробітної плати і підвищення заробітної плати з грудня місяця. І у зв'язку із підвищенням вартості на, теплову, на послуги теплової енергії не вистачає нам коштів 109 200 гривень, враховуючи тут заборгованість минулого року 42 тисячі 300 гривень. А також центр обліку бездомних осіб з будинком нічного перебування, якому не вистачає 68 тисяч гривень на виплату заробітної плати, вже не говорячи про матеріальну допомогу на оздоровлення. Ці установи особливого статусу, окрім 32 тисяч на теплову енергію, не вистачає і 3 тисяч гривень на придбання дезінфікуючих засобів, а також на обробку даху проти пожежним розчином. В минулих роках аналогічні проблеми вже виникали, але їх вдавалося вирішити протягом року за рахунок перевиконання бюджету та економії на інших соціальних об'єктах. На цей раз заговорили про оптимізацію. приймати його Денег в бюджеті немає, ніхто не даст, перебегать нельзя, нічого нельзя сделать. Це соціальні работники. Що не дальше будуть делать? Вони не можуть существувати при дефіциті бюджету 226 тисяч. Ну, в том виде, котором они существують. Значить, должна бути не оптимізація, а сокращение. Помимо наших жителей в славянских, в Николаевки, в Николаевке, мы еще обслуживаем и одиноких переселенцев, которые по состоянию здоровья нуждаются в такой помощи. Я так думаю, цель сегодняшней комиссии ⁇ наметить пути. Какие ваши предложения? Ну, мои предложения. Дополнительных средств в бюджете нету. Усі ці припущення, значить, вказати о тому, що імі необхідні додаткові кошти. А ну, де, де взяти ці додаткові кошти Негде. З кредиторською заборгованістю у сумі 5 млн 675 тисяч розпочали 2015 рік і медичні установи Слов'янщини. В тому числі заробна плата 2 мільйона 953 000 грн, енергоносії 1 937,7 тисяч грн, медикаменти 234,2 продукти харчування 70,3 тисяч і прочі статті 481 400 грн. Хочу сказати, що вот эта э задолженность 481,4, она образовалась ещё в 2012 2013 году. Из-за этой задолженности, которую мы не можем никак погасить в течение э ряда лет, с нами отказываются работать поставщики. При складанні бюджетного запиту загальна потреба у фінансуванні лікувальних установ дорівнювала 160 мільйонам – 646 тисячам гривень з них мінімальна потреба, яка б дозволила забезпечити мінімум послуг, становить трохи більше 43 мільйонів гривень. Отже, медицина вимушена функціонувати в режимі жорсткої економії. У нашому випадку це приведення об'єму виказуваємо медицинської допомоги к тим фінансовим можливостям, які государством виділені на фінансірування даного діяльності. Ну, это попросту говоря сокращение этих объемов помощи за счет чего? Значит, нами уже просчитано. Важливе закращення стаціонарних коек, які працюють не з повною нагрузкою. Багаторічна практика показує, що скорочення штатних одиниць не дає необхідного ефекту вигляді економії. Основний резерв в даному питанні це відмова від отримання певних корпусів і будівель. Модель оптимізації городської лікарні Леніна на сьогоднішній день вже мається. Дана оптимізація дозволить нам скономити порядка п'ятсот. Ну, 600 тысяч ну, для нас это тоже значимые суммы однако если говорить о больнице ленина то мы должны понимать что под сокращение попадают могут попасть вернее койки хирургического профиля это хирургическое отделение номер один травматологические койки то есть это те койки которые просто сейчас в данной социально-политической обстановке вести речь о их сокращении наверное не является актуальным и возможным Ім того, в цьому році медпрацівники не будуть отримувати так звані надбавки стимулюючого характеру, забули лікарі про доплати за розширення зони обслуговування. Що ж до лікувальної мережі, то серйозною проблемою залишається прийняття у комунальну власність вузлової залізничної лікарні. Із тих средств, які виділені на фінансування лічебних учреждень міста, в тайсами медицинської субвенції, виділено на фінансування вузлової больниці 3 мільйони шістдесят тисяч гривень, що составляє 31. тридцять. 1,8% от их минимальной потребности. Нужно прожить вот эту процедуру передачи в коммунальную собственность. На это нам необходимо 6 миллионов 509,2 тысяч гривен, в том числе на заработную плату с начислениями 5,5 миллионов тысяч, 5,5 миллионов медикаменты, продукты питания более 100 тысяч, энергоносители порядка 850 тысяч. Почему так? Потому что больница продолжает работать, продолжает оказывать услуги. Мы на это дело никак не можем пока что повлиять, потому что она продолжает оставаться структурным подразделением Министерства із тим, в кілька разів подорожчала вартість медичних препаратів, які були закладені в кошторис лікувальних установ. Насколько все подорожало? Это кошмар. Те препараты, которые мы приобретали, самые дешевые, они в два-три в раза все выросли. Не говоря уже о реактивах для БАК-лаборатории. Не дай бог в нашем городе какая-то эпидемия, и нам нужно обследовать больных. Все вот эти среды, на которых мы сеем, они баснословно дорогие. Если у меня в бюджете в смете 63 тысячи заложено на медикаменты на месяц, а мне по минимуму необходимо приобрести на 130 тысяч тех препаратов, которые больной не может купить. И нам нужно четко, ясно сказать, Надежда Ивановна, что будут больные все покупать. Все будут покупать, потому что денег нет. під великим питанням і фінансування заходів по реалізації державних та місцевих програм у сфері охорони здоров'я, що наразі діють у Слов'янську. Спечення лікарственними средствами утверджено 300, виділено 110. Слуховими апаратами утверджено 70, виділено 25. Зупопротезування 100 гривень, 100 тисяч утверджено, виділено 35. Обеспечение лекарственным питанием детей больных фетонки, фенилкетонурией утверждено 98, выделено 35. И обеспечение лекарственными препаратами больных гемофилией, 98 утверждено, выделено 35. Всем сейчас критически не хватает. И с этих не хватает, надо выбрать то, что мы будем делать, а чего мы не будем что делать. Мы будем И держать. это мы не можем да. решить с Игорем Григорьевичем, допустим, или с Еленой Юрьевной. Это должны принять решение депутаты. Так,